Після виборів президента Білорусі у серпні 2020-го країну охопила хвиля протестів. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці, намагаючись не допустити переобрання Олександра Лукашенка. Активісти заявляли, що результати виборів були сфальсифіковані. Протести тривали кілька місяців. За даними Human Rights Watch, до середини листопада білоруська поліція затримала понад 25 тисяч людей. Через 3 роки, у грудні 2023-го, до спостерігачів на президентських виборах 2020-го прийшли із обшуками. За даними білоруського правозахисного центру «Вясна», за цими обшуками стоїть Комітет державної безпеки Білорусі. Правозахисники кажуть, що у колишніх спостерігачів перевіряють телефони та попереджають про можливе притягнення до кримінальної відповідальності, буцімто за пропаганду екстремістської діяльності. Опозиціонери вважають, що ці спроби залякування напряму пов'язані із виборами 2020 року.
Это достаточно уже известная стандартная
Це відома і досить стандартна тактика залякування. У лютому в Білорусі мають відбутися парламентські вибори, і ми, очевидно, називаємо їх виборами без вибору. Ми ініціювали кампанію так званої громадянської непокори. Ми закликаємо білорусів не голосувати і не брати участі у цьому фарсі.
не участвовать.
У Комітеті державної безпеки Білорусі не відповіли на запити «Голосу Америки». Тим часом наприкінці листопада вдома у кількох членів Координаційної ради із забезпечення трансферу влади, створеної лідеркою опозиції Світланою Тихановською, та у їхніх родичів, пройшли обшуки. Слідчий комітет Білорусі заявив, що розслідує кримінальне провадження щодо діяльності Координаційної ради і підтвердив наявність понад 100 підозрюваних.
Лукашенко планирует организовать,
Лукашенко планує організувати так звані вибори, але точніше було б назвати це днем депутатських і парламентських призначень, бо він сам вирішуватиме, хто буде в новому парламенті, а хто з його людей у міськраді. Він розуміє, що настрої в суспільстві не змінилися, і від цього йому не по собі.
и он, конечно же, этого опасается.
В очікуванні лютневих виборів у Білорусі створено майже 1400 територіальних і дільничних виборчих комісій. Але влада досі не оприлюднила список членів. Центральна виборча комісія країни каже, що захищає їхні персональні дані. Після протестів 2020-го усі опозиційні та незалежні партії були фактично ліквідовані. Багато партійних лідерів перебувають у в'язницях. І хоча війна Ізраїлю проти Хамасу та російське вторгнення в Україну зробили Білорусь менш помітною на політичній арені, білоруські опозиційні лідери кажуть, що наполегливо працюють, аби переконатися, що світ не забув про них.
I think a strategic dialogue
Я думаю, що наразі зі Сполученими Штатами налагоджено стратегічний діалог, який продовжиться і в майбутні роки. Зокрема, між білоруським демократичним рухом і Держдепартаментом США. Це дуже прогресивний крок, на який не розраховували ще на початку минулого року, тому що США, здавалося, були повністю зосереджені на Україні та не приділяли особливої уваги Білорусі.
Belarus.
У грудні минулого року сенаторка-демократка Джин Шагін представила двопартійний законопроєкт про демократію, права людини та суверенітет Білорусі. Документ передбачає засудження підтримки Лукашенком вторгнення Росії в Україну, визнання Світлани Тихановської демократичною лідеркою Білорусі та зобов'язує підтримувати білоруські незалежні ЗМІ. У законопроекті також є положення про створення спецпредставника по Білорусі. Катерина Лісунова, Максим Адамс, Голос Америки, Вашингтон.